2017 рік. Безвіз. Це не лише спосіб перетинання кордону. Відроджується помісна православна церква України. Це наше священне право та наш історичний обов'язок. Або Порошенко, або Путін.
Шановні пані та панове, дорогі друзі, вітайте тут, в Ужгороді, на площі Шандора Петефі, президента України Петра Порошенка!
Наші воїни, в тому числі воїни з Закарпаття, дали належну відсіч російському агресору, зупинили його на східних рубежах України. Склад частин, що складають силу і славу українського війська. Серед них є частини, які дислокуються тут, на Закарпатті. І як президент, і як Верховний головнокомандувач Збройних сил України я пишаюся вашими героїчними земляками, воїнами 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Оплесками привітаємо наших воїнів! А ще воїнів 27-го окремого прикордонного загону імені Героїв Карпатської Січі. Ваші оплески! Ви великі молодці! Ви класні ужгородці! Слава вам! І слава Україні! Ворог прийшов.
Шановний пане президенте, шановні українці, запрошуємо вас до спільного виконання державного гімну України!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
І дякую, Україна! Слава Україні!